Знову неочікувана зима прийшла на Буковину, хоча чернівецька влада стверджує, що зустріла сніг у всеозброєнні. Тож доки машини в дворах буксують, а пішоходи падають на слизьких тротуарах, міськшеп запевняє, що працює у посиленому режимі. Чи справляється техніка насправді та чи вистачить запасів солі та піску на останній зимовий місяць, дізнавались мої колеги.
Вже кілька днів поспіль на Буковині сніжить. Однак насолодитися зимовою казкою заважають нерозчищені слизькі дороги та тротуари. Машини буксують, люди падають.
Тротуари взагалі не прибрані. По таких дорогах слизько їхати. От навіть проїхала щойно машина, ви бачите, як її трошки повозило.
Є у нас така пробка, машини розвертаються, прямують назад. Ну, що можна сказати, дякуємо комунальним службам.
Відповідальність за належний стан доріг у таку пору несе міськшеп, представники якого запевняють, що працюють у посиленому режимі. На дорогах міста чергують 12 машин.
В основному стараємося виїжджати вночі, щоб зручніше це і для водіїв, тому що менше транспорту на дорозі, ну і для самих водіїв, які учасники дорожнього руху, які пересуваються по місту, тому що техніка велика і десь може перешкоджати.
Також підприємство проводить експерименти з посипними матеріалами.
Вчора і цілу ніч ми посипали тільки сіллю, тому що була велика інтенсивність снігу. Не були дуже низькі температури, що дозволяло вступати нормально в реакцію солі з снігом. І сніг, як ви бачите по дорогах, можливо, їхали, бачили, що топиться і тече вода в зливову каналізацію вже.
Розтопився сніг, топиться нормально. В кого нормальні колеса, шини, то й нормально їде. Ну, посипали не багато, а розчищали тротуари і проїжджу частину.
Ну, центральними, да. Центральними дорогами нормально, можна їхати.
Однак вранці містяни відзначили нерозчищені та слизькі дороги.
Рано піднімалися сьогодні, трошки тяжко було піднятися, десь без 10 вісім трошки було снігу, пробки були великі в місті. Маленькі вулиці не прибрані. Ну, бачите, сніг іде, тяжко сказати, що не встигли, прибирають.
Щоправда, і у Фейсбуці інформаційна стрічка рясніє обуреннями чернівчан щодо стану доріг.
У зв'язку з тим, що не прибрали загальний під'їзд наверх, подивіться, яка ситуація.
На невдоволення людей на підприємстві кажуть, що всім не догодити.
Це кожного року таке було. І, напевно, воно буде завжди. Я не знаю, ну, важко всім догодити, але ми стараємося.
Також головний інженер міськшепу запевнив, що піщано-сольової суміші до кінця сезону мало б вистачити.
Погода непередбачувана, не від нас залежить, все в Божих руках, тому як воно буде далі, Не знаємо. Але на даний момент вистачає і піщано-сольової, і солі. Якщо там у нас зима буде як по календарю там до кінця лютого, то цілком вистачить.
Несподівана лютнева негода оголила слабкі місця чернівецької комуналки. Так, сьогодні зранку у годину пік раптово зупинився електротранспорт у центрі міста.
Соборна площа, все стоїть, тролейбуси поламалися. Ой, вірніше, тролейбусна лінія.
А на нещодавно капітально відремонтованій вулиці 29 березня стався черговий провал дорожнього полотна, у який умудрилася потрапити вантажівка водоканалу. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.